Зоопарк «Жива планета» у Дніпрі вже 2 роки надає прихисток тваринам із зони бойових дій. Заєць з Маріуполя, морські свинки з Херсонщини. З початку повномасштабного вторгнення РФ тут прийняли 10 тварин. Когось перетримали та повернули власникам, а інших залишили. Нині рятують життя удаву, якого військові знайшли на Донецькому напрямку. Змія сама заповзла до них в окоп і здивувала неагресивним характером.
Нам до зоопарку зателефонували військові і спитали, чи можна до вас привезти пітона. І ми, звичайно, погодились. І коли побачили, то виявилося, що це не пітон, а імператорський удав. Ще маленький, ще молода особина така. Він був досить виснажений, то в нього було поранення.
Оце так ми бачимо.
Оце так, те, що залишилось. Ось тут був такий абсцес з нагноєнням. Ну, ми одразу домовились, щоб його подивився ветеринар та оглянув. І зробили рентген. Ніяких таких серйозних пошкоджень в нього, на щастя, не було. І він вже декілька разів нас переліняв. Це дуже такий добрий знак, так, що, значить, що він, так би мовити, йде на одужання.
Це гарний знак. Зараз новий вихованець почувається добре, почав сам харчуватись. У зоопарку обіцяють невдовзі розташувати його в основній експозиції та оголосити конкурс на нове ім'я.